Мир всем добрым людям. Данное видео является моим ответом на шестистраничную хуцпу, полученную мной от представителя юридического лица. Большое спасибо вам за то, что вы еще раз попытались мне объяснить действие закона, за то, что еще раз попытались мне рассказать, как работают смартфоны, планшеты, компьютеры и прочие устройства. Ваша попытка донести до меня ваше видение не увенчалась успехом. Но я все равно очень вам благодарен, ибо подобная хуцпа заставляет жить, познавать этот мир, жить и развиваться. Володимир Володимирович Сізов. Волевиявлення людини. Володимир Володимирович Сізов. Правовий статус людина, представник корінного народу, головний кредитор, генеральний виконавець, хранитель і розпорядник персональних даних. Сізов Володимир Володимирович. двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Генеральному директору державного підприємства «Дія» Петрущенко Дмитру Петровичу, вулиця Ділова, двадцять чотири, місто Київ. Вимога. Я, Володимир Володимирович Сізов, виконуючи власну основну мету правочину, визначену як самоідентифікація, відновлення конституційно-правового статусу, визначення власної правосуб'єктності, встановлення правовідносин. Беручи за основу принцип верховенства права, спираючись на міжнародні договори, в яких Українська Р С Р приймала участь як співзасновниця та офіційний член ООН, ратифіковані Україною, Конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, Загальну декларацію прав людини. Згідно моєї свідомої волі, заявляю про свою ідентичність. Я, Володимир Володимирович Сізов, являю собою людину по факту народження, індивідуальність, особистість, що належить до особливого біологічного виду життя на планеті Земля Homo sapiens. Людина з розумом, природніми, нескасовними та невичерпними правами. Я автор свого життя.
своєї реалізації в цьому житті, суб'єкт міжнародного публічного права, представник корінного народу, головний кредитор, генеральний виконавець і хранитель і розпорядник персональних даних моєї фізичної особи Сізов Володимир Володимирович. Ці дані є інтелектуальною немайновою власністю людини Володимир Володимирович Сізов. Відкликаю згоду на обробку персональних даних. Забороняю використовувати персональні дані моєї фізичної особи, що є інтелектуальною немайновою власністю людини. Вимагаю негайно з моменту отримання даного листа припинити обробку, знеособити, видалити, припинити зберігання на всіх електронних ресурсах даних Сізова Володимира Володимировича. В подальшому ніколи без моєї особистої письмової згоди не використовувати персональні дані. Невиконання цієї вимоги розглядаю як свідому дію порушення моєї волі. Боржниками за спричинену мені шкоду визначаю Дмитра Петровича Петрущенка та посадових осіб, що знали, мали змогу та не виконали належне, та їхні коліна по роду на сімдесят п'ять років вперед. І нехай на це буде воля вища. Слава Всетворцю, Господарю світу цього, виконавцям їх волі. Далі тиша. Мира, любви, счастья, радости, достойно. Я помню и напоминаю, какой мерой меряете, той мерой отмерено будет и вам. Благодарю.